Всім привіт! І продовжуємо нашого відео, бо у нас відео перебилось. Тому пішли далі на озеро. Ну, на річку. Пішли акуратненько.
Я не ходи, Ілянчик, бо будеш пісяти, ти і так.
Та ти йому дай сухі штани, Марічко.
А він що, мокрий має?
Ну.
Пішли далі. І там є далі є тепла вода далі.
Так. Ой, вважай на ту багнюку.
Дай дам капчики, синок, дай дам капчики.
В нього мокрі штани.
І дивіться, ми йдемо далі. І тут далі трохи стає, а тут бруд і каміння. Бачите, тут важко ходити. Тому давайте тапки. Але я не маю тапка, тому я буду. І тут таке водоросль, але не бійтесь його, вона нічого вам не зробить. Хіба не бійтесь. Водорослі, але я не знаю, що це. Так. Зараз буде тепленька. І тут сонце, і тут гріє вода. Отут тепленька вода, бачите? І тут сонечко вже вийшло, бачите? Тут сонечко вийшло. І ми вже будемо, зараз ми закінчуємо відео наше. Так, хіба що трошки пройдеться. Пару кроків. А там люди сидять. А ми отут. От двічі, яка тут довга трава, тут бруд. І ми закінчимо наше відео. І зараз ми закінчуємо наше відео. І ми зараз всім. І не забудьте підписатись на мій канал. І всім па-па-па-па! До зустрічі!